сорокап'ятирічний ювілей академічного хору імені В'ячеслава Палкіна Харківської обласної філармонії – видатна подія у культурному житті України і світу. Заслужений діяч мистецтв, народний артист України, професор В'ячеслав Палкін, легендарний метр хорового диригування, створив унікальний колектив, кожний виступ якого ставав справжнім святом. Сьогодні справу великого маестро продовжують його учні, яким він передав головне гасло життя – любов та відданість своїй місії.
Для мене це була людина високої духовної культури, високої порядності і фантастичний музикант. Хоча хормейстерське життя, воно таке, воно дуже непросте, і цей шлях дуже непростий, але В'ячеслав Сергійович все-таки нам, всім своїм студентам, всім своїм артистам хору, в якому я співаю і співала з першого курсу, потім стала вже хормейстером, він найголовніше, що закладав і передав нам, це любов до свого, до своєї праці.
Саме Тетяна Герасимчук, талановита, натхненна хормейстерка, прийняла естафету від В'ячеслава Палкіна у надважкі часи воєнних випробувань, коли місто-герой Харків, незламна фортеця України, перебуває під постійними обстрілами, постійними вибухами.
То у нас до війни було тридцять вісім-сорок чоловік. Зараз в відсотковому такому еквіваленті це залишилося десь тридцять відсотків, тобто тринадцять чоловік на сьогоднішній день, саме хористів. Я зараз не рахую інспектора, адміністратора, костюмера, так загалом нас більше. От, і ці люди в такий не, не, непростий час, під обстрілами, без електроенергії часом, в непростих таких умовах робити на тому рівні мистецтво, на якому ми звикли до війни. А нижчу планку собі опускати ми не можемо дозволити і не, і не дозволимо.
Світлана Грузіна, інспекторка хору, згадує, як, долаючи шок від карколомного вторгнення рашистської орди Кремля в Україну, артисти хору прийняли рішення відновити свою діяльність.
Думала, що це якийсь сон. Оказалось, це ну, така гірка правда. Я сама проживаю в Харкові на Північній Салтівці. Це перший район, який прийняв на себе от цей ужас. Я покинула Харків у марті, і вже в травні, при кінці, я повернулася. Ми дуже переживали, що буде далі з хором. Ну, переживали зря. Тобто до цього головним хормейстером був Андрій Іванович Сиротенко, теж його ученик. І він продовжив його діло. Він став художнім керівником хору імені В'ячеслава Палкіна Харківської обласної філармонії. І досі їм являється. Він продовжив хорове діло Слобожанщини, як то кажуть, бо де б ми не виступали, що з В'ячеславом Сергійовичем, що з Андрієм Івановичем, всі кажуть, Боже, який у вас звук, яка у вас подача звуку. Ну, як це у вас так виходить? Ну, це Палкінська школа.
Під керівництвом Андрія Сиротенка хор отримав багато премій на європейських фестивалях, гідно продовжуючи традиції, закладені В'ячеславом Палкіним.
В Харкові остались наші артисти, наші ентузіасти. Ми созвонилися, ми поспілкувалися, да, і ми зібралися. Артисти і ми, ну, десь от команда п'ятнадцять чоловік. От, і ми зібралися шостого, якось так, зірки зійшлися, ми зібралися шостого вересня, це якраз на день народження В'ячеслава Палкіна, ну так вийшло. А от, і все, і стали працювати.
Сама пані Світлана, як і багато артистів хору, є вихованкою професора Палкіна.
Я дуже дякую долі, що вона мені дала можливість приїхати до Харкова у дев'яностому році. Я приїхала до Харкова, поступила в консерваторію, в клас імені В'ячеслава Палкіна. І дуже, дуже цьому рада і дякую йому за все. За музику, за хорове мистецтво, за те, що він взяв мене в хор в дев'яностому році. Тобто хор тоді став камерним, професійним при Харківській обласній філармонії. У дев'яносто п'ятому році він зробив мене інспектором.
Олена Білик, головна адміністраторка хору, була улюбленою ученицею В'ячеслава Палкіна.
Моє знайомство з В'ячеславом Сергійовичем відбулося, коли я здавала державний іспит у музичному училищі. У дві тисячі першому році він був председателем комісії, і він мене відмітив і сказав, що я дуже хочу, щоб ти прийшла до мене в консерваторію, я хочу бути твоїм вчителем. І потім він мені сказав: заспівай мені. Я дуже хочу, щоб ти мені заспівала. І е, він дуже любив мій тембр голосу, і я стала його ученицею. Я дуже йому благодарна за це, бо це велика честь для мене.
Я на протязі багатьох років була артисткою хору, солісткою хору. На той час ми готувалися до отримання лауреат, звання Шевченківської премії лауреатства. В'ячеслав Сергійович дуже активно готувався. І я також у складі хору і солістка приймала участь у записах, фондових записах колективу. У Києві ми були, виступали. І це велика честь для мене. Далі так сталося, що наприкінці свого життя В'ячеслав Сергійович сам вивів мене до колективу і сказав, це ваш адміністратор.
Наші такі артистичні хорові мами для нас роблять всі умови, щоб нам було комфортно тут працювати. Наш інспектор і адміністратор. От, програму вибираємо, репертуар плануємо таким чином, орієнтуючись на склад хору, те, що ми можемо виконати. І ще раз повторю, щоб це було якісно, і якими інструментами ми зараз можемо оперувати, мається на увазі. Чи ми можемо запросити до співпраці, ми дуже часто працюємо з Станіславом Калініним, прекрасний піаніст, прекрасний органіст. Наша ведуча завжди з нами, це Оля Губко, вона теж постійно нас підтримує.
Ольга Губко – талановита харківська ведуча, обдарована музикантка, співпрацює з академічним хором імені В'ячеслава Палкіна більше десяти років.
Кожен виступ – це для нас маленьке життя, тому що ми тут, перебуваючи в Харкові, ми, час, ми не знаємо, що буде в цей день концерту зранку, наприклад, чи буде обстріл, чи його не буде, як ми спатимемо ніч, як буде відбуватись підготовка до концерту. Так? І коли нам вдається вийти до публіки, це для нас величезне щастя.
Пані Ольга звертає увагу на оновлення репертуару хору в ці трагічні, але водночас доленосні для України воєнні роки.
Варто сказати, що більше з'явилося музики українських композиторів. Зараз її набагато більше, ніж було до повномасштабного вторгнення. Але якщо говорити про хор, то хор завжди включав у свої програми музику українських композиторів. Слухач сприймає дуже емоційно. Ви знаєте, я в їхніх очах бачу таку рефлексію, як нібито от музика, яку вони чують, це підтвердження їхньої ідентифікації україн, українця. І вони, коли чують це підтвердження, вони, в них очі просто горять.
Щодо української мови, то сам засновник академічного хору В'ячеслав Палкін володів нею досконало.
Хоча він був родом сам з Луганщини, з села Голубівка, з сільської простої родини. Родина спілкувалася українською мовою, і він це доніс, проніс через все своє життя.
Сьогодні в хорі співає Ольга Бехун, землячка В'ячеслава Палкіна.
Я є одною з останніх учениць В'ячеслава Сергійовича Палкіна, тому маю мало спогадів такого особистого спілкування з маестром. Але так він мені дуже запам'ятався своєю щирою посмішкою і таким добрим, теплим ставленням, майже батьківським, коли я поступила в консерваторію. Можливо, це таке тепле відношення до мене було ще обумовлено тим, що ми з ним є земляками і обоє походимо з Луганщини. Але за той короткий проміжок часу, який я мала змогу вчитись у В'ячеслава Сергійовича, він навчив мене головному – це любити хорове мистецтво, любити свою справу і не полишати її, бути відданим своїй справі, не дивлячись ні на що.
Війна торкнулась кожного учасника хору, співробітників, які забезпечують його діяльність.
Мій чоловік військовий. Він з дев'ятнадцятого березня двадцять другого року у лавах Зе Се У. Ну, ну, має не одну контузію. Я дякую Богу за те, що він цілий, він живий.
У мене є двоюрідний брат, він сам добровільно пішов на війну, але він вже далеко не мальчик, йому п'ятдесят шість років. Він пішов вісім місяців назад, сам добровільно. От. І був вже і під Покровськом був, і під Ізмаїлом, і на Кінбурнській косі.
Війна підступила до моєї сім'ї і до моїх близьких людей на дуже близьку відстань. І моя сім'я втратила, втратила людей, втратила своїх рідних. Також мені довелось ховати своїх друзів. Це дуже тяжко, це нелегко. Я хотіла бути корисною, як і більшість харків'ян, бути корисною для наших захисників і щось робити. То, окрім того, що це якісь донати, як і всі зараз це роблять, але я спробувала трохи плести сітки, трохи плести нашоломники і цим допомагати нашій армії, наближати перемогу. До речі, з нашою чудовою ведучою Ольгою Губко, вона долучила мене до цієї важливої, я вважаю, справи.
До нас на концерти приходять також і воїни, і е, приходять сім'ї, приводять дітей е, е, ну, військових. І ми обов'язково акцентуємо на цьому увагу, що ми це робимо і в першу чергу для них.
Ольга Губко з хвилюванням згадує один з концертів хору.
За кілька годин до початку концерту стався обстріл Харкова і влучили в житловий будинок. Ми читали ці новини, ми знали, що там постраждали люди. І ви знаєте, я вийшла на сцену, і, і всі оті думки, які я собі в голові зібрала перед концертом, вони, вони просто були недоречними в цей момент. Я вийшла до слухача, я з ними поділилася своїм болем. І ми почали грати музику. І коли ми закінчили, я розвертаюся в зал і розумію, що очі цих людей абсолютно змінилися. Вони настільки були світлі. Це, це не передати словами, розумієте, наскільки музика може нам допомогти у зціленні наших ран. Наскільки це важливо сьогодні тут, в Харкові, а, співати, грати. Це потрібно і нам, це потрібно і людям.
Тетяна Герасимчук відноситься до артистів хору турботливо і зворушливо, як до членів єдиної родини.
Для нас це не просто місце роботи, це не просто географічна якась точка на карті Харкова, куди ми приходимо механічно робити справу. Це про сім'ю, це про любов. В'ячеслав Сергійович нас вчив саме відноситися до цього з величезною любов'ю і з людяністю.
Ми дуже раді, що в цей важкий час, воєнний час, ми зараз знаходимося під орудою Тетяни Василівни, яка спілкується і створює цей домашній затишок з кожним із нас, як з частиною своєї родини. І це дуже важливо. Ми намагаємося підтримувати такі стосунки, родинні стосунки. Вона дуже професіонал високої якості, завдяки її роботі, її творчому мисленню. Вона знаходить і привозить такі твори, які зараз дуже цікаві для виконання і для слухачів.
Laudetur Sancta Trinitas, Trinitas, Deo dicamus gratias, Alleluia,
Зберігаючи пам'ять про великого засновника В'ячеслава Палкіна, хор сьогодні своїм багатоголоссям виспівує повоєнні почуття української нації, біль, відчай, гнів та світлу надію на перемогу.